Протистояння між фіолетовою більшістю та опозиційними депутатами Волинської обласної ради під час позачергової сесії сягнуло апогею.
Ще такого безпреділа не було тут в обласній раді. Це хто що хоче. І сидять оце, як ті послушні телятка, голосують, піднімають ті руки.
Справа в тім, що коаліція з числа депутатів від партії «За майбутнє», ВО «Батьківщина», «Свобода» та «Слуга народу» влаштували блокування розгляду низки важливих питань. Так, при формуванні порядку денного Микола Буліга запропонував зняти чотири проекти рішення, які ініціювала опозиційна депутатка від «Європейської солідарності» Юлія Вусенко. Одним натиском кнопки і за три секунди, не ознайомившись детально, про які питання йде мова, проекти рішення було знято з розгляду.
Це зауваження до вас як до голови, Григорій Вікторович. Ми з вами обиралися, вас обирали і підтримували для того, аби ви забезпечували нормальну роботу депутатам усіх фракцій, в незалежності від того, яку політичну силу вони представляють.
Мова йде виключно про ті проекти рішень, які подавала Юлія Вусенко. Зокрема, звернення до президента та Кабміну щодо припинення договорів оренди чи користування з церквами Московського патріархату, щодо захисту підприємництва в умовах війни та щодо погроз місцевому самоврядуванню і недопущення невиправданих обмежень прав територіальних громад. Депутат від аграрної партії Ігор Волошенюк з обуренням зауважив, що Миколи Буліги не було під час погоджувальної ради, на яку напередодні зібрались керівники усіх фракцій. І питання про зняття цих проєктів рішень з розгляду сесії не виникало.
Вчора була погоджувальна рада.
Так.
Ми всі разом, питання це не піднімалося, воно йшло сьогодні на сесію. Чому воно, що стало причиною, я не готовий це. І я хочу запитати і зробити виступ, чому воно, чому воно знялося.
У нас такий самий колега сидить от поруч з вами, Микола Миколайович Буліга. Він запропонував його зняти. Я поставив на голосування, ми його зняли. Значить, будемо розглядати, можливо, є якісь питання, саме що стосується даного проекту рішення. І в подальшому ми його розглянемо, чи на черговій сесії, чи на позачерговій.
Однак Микола Буліга ніяким чином не пояснив, чому подав пропозицію зняти ці питання з порядку денного і продовжив голосувати з фіолетовими депутатами в унісон, довівши, що представники фракції «Слуга народу» в обласній раді належать до коаліції, сформованої на базі фракції «За майбутнє».
Злість переповнює мене, переповнюють емоції. Знаєте, були всякі ради, були різні, різні режими, було все. Но ще такого в, в стінах обласної ради не було. Без пояснень, без будь-яких питань.
Одним із найбільш незручних є питання погроз місцевому самоврядуванню на Волині. Мова йде про реакцію влади на дії депутата від партії «За майбутнє» і голови Луцької районної ради Олександра Омельчука, який втік за кордон.
Він заявив про тиск, і ми назвали це питання з моїм колегою Волошенюком, подали його від двох фракцій, питання утисків і тиск на місцеве самоврядування. В своїй заяві він сказав, що вісім місяців на нього чинили тиск, і тому він змушений виїхати. Але після цього ми побачили справи правоохоронців, арешти на його майно і так далі. Що сталося насправді, ніхто не знає. Як зреагувала районна рада, всі побачили. Тобто це мовчазна згода, це не те, що відповідальність партії «За майбутнє» за те, що вони поставили його головою районної ради. Тобто це ж питання навіть відповідальності, мало того, що вони його завели в депутати, вони його поставили, і зараз стоїть питання того, що він досі вважається депутатом Луцької районної ради.
Натомість партія «За майбутнє» підшукала серед депутатів Луцької районної ради кандидата і, зібравши з порушенням регламенту позачергову сесію, оперативно зняла з посади голови втікача Олександра Омельчука і поставила на його місце свою людину.
Наша фракція не брала участь в такому голосуванні. Наша фракція, коли обирали нового голову районної ради від тієї ж політичної сили, висловила свою позицію, що це є неприпустимим, що є поняття відповідальності, політичної відповідальності. І сьогодні вранці ми зареєстрували позов і подали позов до суду одним з депутатів нашої фракції Віталієм Сніжком проти Луцької районної ради з проханням в судовому порядку скасувати незаконно зібрану сесію.
Політична сила «За майбутнє» досі не засудила вчинок свого однопартійця Олександра Омельчука ані в стінах обласної ради, ані публічно у ЗМІ. Стає очевидним, що у Волинській обласній раді намагаються всіляко уникати негативних згадок про такі інциденти, аби громадськість не асоціювала втікачів з партією фіолетових.
Це не поодиноке питання, яке стосується людей, да, які втікають з їхньої команди. Це ж, це ж, ви знаєте, що керував, людина керувала майном, да, в обласній раді. Тоже зник все, війна почалася, зник. Ми знаємо помічника народного депутата Рубльова, який в Затурцівській об'єднаній територіальній громаді, в якій я живу, де живуть мої батьки, де висіла табличка, хто він, що він, теж зник і нема людини. І воно все так проходить. Так хай пояснили би людям.
Таким чином, коли Ігор Волошенюк разом з Юлією Вусенко підготували на сесію проект рішення з проханням забезпечити об'єктивне та неупереджене розслідування озвучених головою Луцької районної ради Олександром Омельчуком фактів щодо погроз місцевому самоврядуванню на Волині та посилити увагу силовиків до перетину кордону депутатами і держслужбовцями в умовах воєнного стану, ці питання заблокували, закривши опозиції рота.